Всім привіт! Хочу розібрати сьогоднішню позицію, як я її набирав і чому її набирав. Виглядала вона отак. Так виглядала позиція. 1,5% ризику плюс 3 R до алокації. Для початку, щоб зрозуміти всю картину в цілому, потрібно подивитися на вчорашній день. Якщо перейти на 4 години, у нас є відкритий Fair Value Gap, і перед ним є inducement, є ліквідність. І саме від цього імба я хотів вчора працювати в шорт. Оце вчорашній день. Тут Франкфурт тестує імб, Лондон виходить вище, але він не доходить і формує EQL на годинному таймфреймі, що є сильним магнітом для ціни. І подальший рух, який був ціни, оце ось падіння, воно було, я йому взагалі не вірив, воно було для мене наскільки натягнуте, взагалі неефективне. Тому що якщо подивитися, як отут ми виходили, перекривали імби, працювали з ліквідністю, тут було все чітко. А тут я розумів, що це ми рано чи пізно все одно знімемо. Сьогоднішній день я відкриваю чарт, що я бачу, Азія знімає ліквідність, отримує реакцію від ліквідності, формує ціновий розрив, що буде моєю потенційною точкою для входу. Я переходжу на 5М. Набирав сьогодні дві позиції, одна закрилася по БУ. Франк тестує, на 3М краще, Франк тестує розрив. Тут була інверсія, тут десь тут приблизно я вже, можливо, трошки вище, набирав першу позицію. Але закрив я її в цих районах по безубитку. Думаю, окей. Чому я її закрив? Тому що ціна почала формувати оцю полку. Я розумів, що це все відбувається в часовому імбі, скоріше за все, зараз відкриється Лондон, він зробить resweep цієї всієї історії і піде далі. Я був готовий закритися в безубиток, щоб не нести збитки, і вело вже перезайти. Спостерігаємо картину далі. Відкривається ELO. ELO дає гарну маніпуляцію, я для себе вже оприділив, так як імбалансів інвертувати тут не було чого на 3 минутах. Я вирішив, що буду працювати від класичного злому структури. Тут уже ціна сформувала ціновий розрив, тестує, отримує реакцію. Я розумію, що формується вже який-не-який order flow. Мені потрібно тільки закріплення ціни над даним фракталом.
Десь в цих районах я вже був в позиції. І тягнув я на нью-йоркський хайп попереднього дня. Ось сюди. У мене виходило якраз мої статичні 2R. Відразу ціна вистрілила гарно, затестила імбаланс. Я розумію, що order flow продовжується. Я був спокійний в БУ, а я планував переводити на даній точці, так як це був часовий фрактал, а потім вирішив, що немає сенсу. От тут був тест, ресвіпи, ресвіпи. Доволі була затяжна позиція, тримав я її 5 чи 6 годин. Глибоченький тест. Але неважливо, скільки я її тримав, якщо в підсумку це закінчилося тейком. Отака позиція набиралася сьогодні. Синхронізація контексту з азійським наративом показала себе добре. Якось так. Всім гарного дня!